тридцять тисяч, сорок тисяч, п'ятдесят тисяч, іноді сімдесят тисяч за двохкімнатну квартиру. Та це повний.
Квартира вартувала дванадцять тисяч гривень, але хотіли сім'ю, дізналися, що військові, сказали, що за шістнадцять готові здати.
Переобладнаний гараж бувало і за двадцять тисяч, і за тридцять тисяч.
Радянський, скажімо так, радянський будинок, нічого, ніяких там новацій. Да, тридцять тисяч так і є. Не менше.
Трьохкімнатна квартира, тільки на продаж.
Військовослужбовці різних бригад розповідають про ціни на житло в прифронтових громадах Дніпропетровщини. Обговорюють вартість оренди і під дописом у Фейсбуці від двадцять п'ятого жовтня керівниці медичної служби батальйону «Вовки да Вінчі» Аліни Михайлової.
Ціни луплять утричі. Для військових окремий тариф. Нам або відмовляють, або ставлять значно вищу ціну. сім-вісім тисяч гривень цивільним проти п'ятнадцяти тисяч гривень плюс військовим.
Суспільне поспілкувалося з військовослужбовцями, що базуються у прифронтових громадах Дніпропетровщини. Пускати до осель з міркувань безпеки бійці відмовились, але показали ті будинки та квартири, які винаймали до цього, і розповіли про ціни на оренду житла на прифронті. Військовослужбовець сорок шостої аеромобільної бригади Богдан розповідає, пошук житла для себе та побратимів у прифронтових громадах Дніпропетровщини – це справжній виклик. Зазвичай, додає, вільних варіантів обмаль, здавати оселі військовим не хочуть або одразу завищують ціни.
Ти дзвониш, а я військовий, ні, військовий ми не будемо здавати. Все. Або військовий, ну тоді така ціна. Починаються торги. Нормально, там з ремонтом квартира, з всіма умовами, за скільки там, ну, тисяч сім-вісім може. Це в нормальному населеному пункті, тобто з гарними умовами. А тут вона буде здаватись тисяч за п'ятдесят, може. От. тридцять тисяч виглядають отак в місяць.
Це Богдан показує будинок, де жив зі своїми побратимами в селищі поблизу фронту. Каже, там було чотири маленькі кімнати і кухня. Розповідає, на момент пошуку це був єдиний варіант. Окрім оренди в тридцять тисяч на місяць, перед заїздом довелося власним коштом провести ремонт.
Там не було ні мебелі, ні ніяких умов, там ні води проведеної не було, ні туалету нормального. Потрібно було, грубо кажучи, самим трохи до ума довести підлогу, там стіни довести трохи до ума.
Ну, тут поняли ж для дров.
Угу.
Дрова. І все холодильник. Робота.
В принципі, зі всім можна миритися, крім того, що <laughs> під час дощу капає вода в будинку, просто в приміщенні. Ну і там миші бігали такі табунами.
Побратим військового Остап розповідає, зазвичай поблизу лінії фронту рієлторських послуг немає. Пошуком житла, зазначає, займаються самі бійці.
Просто ходиш по вулиці, запитуєш людей, перехожих місцевих, чи є якісь квартири, будинки на оренду. Здебільшого всі кажуть, немає, нічого немає, нічого не знаємо.
Згадує, коли шукав житло, одного разу побратимам пропонували орендувати гараж за ціною квартири в новобудові.
Бувало і за двадцять тисяч, і за тридцять тисяч. Гараж, кам'яні стіни, там, я не знаю, мабуть, облаштований якось всередині. Не був там, не знаю. Там світло, там, можливо, якесь опалення, якісь мінімальні умови для проживання.
Разом з тим, кажуть військові сорок шостої бригади, деякі місцеві пускають їх жити безкоштовно або ж лише за оплату комунальних послуг.
Нам гарні люди трапились, які нам в попередньому населеному пункті здавали житло. Вони безкоштовно це зробили. Вони самі були переселенцями з Покровського.
Є е, хороші, адекватні люди, які готові допомогти, які, в принципі, розуміють ситуацію, яка, ну, зараз кругом них.
А це вже інша громада на Дніпропетровщині. Військовослужбовець Андрій розповідає, нині бійці його підрозділу живуть у бліндажах. У населеному пункті, де базуються, варіантів розміщення у будинках не знайшли.
Ну, проходимо, де живе частина мого підрозділу. Цей бліндаж розрахований приблизно там на десять людей. Питалися знайти якісь домівки, квартири. Все, що ми не змогли запропонувати, це дім, в якому частково немає криші, немає вікон, немає підлоги. Дві кімнати, десять тисяч, плюс комунальні послуги. Далі все пішло вище.
Андрій додає, місцеві бояться здавати домівки через загрозу прильотів.
Кажуть, що не дай Бог, що там скажуть сусіди туди-сюди, розбомблять дом, тобто вони там не хочуть е, якось допомагати або бояться.
В ще одній прифронтовій громаді та ж сама проблема, розповідає військовий на позивний Чуб. Додає, чув від побратимів, як місцеві хотіли продати бійцям будинок замість здачі в оренду.
Є такі власники, що ми принципово не здаємо в оренду і все. Ми тільки продаємо. Хлопці, військовослужбовці вимушені купити собі хату, щоб пожити в ній, в ній два-три місяці, поки цей населений пункт ще придатний для життя. Ну, якщо це купівля-продаж, то чотири тисячі називають, три тисячі доларів.
Керівниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова розповідає, зазвичай закривають потреби батальйону зі своїх зарплат. Орендувати житло за завищеними цінами вкрай складно.
В підрозділах так заведено, що заробітні плати по добрій волі люди скидаються на поточні свої витрати. Хтось на додаткову амуніцію, щось десь згоріло, щось десь поламалося. Тому якби за житло хотілося б платити ціни не такі, як в столиці Києва, <laughs> тим паче, що за халупи. Але, на жаль, так не є.
Були навіть такі варіанти. десять тисяч гривень, немає води.
Нажитися на оренді для військових намагаються і за сотню кілометрів від лінії фронту, каже військовослужбовець Олександр. Розповідає, в кількох тилових містах області через рієлторів шукав для себе та побратимів будинок. Додає, були випадки, коли після того, як фахівці з нерухомості дізнавалися, що він військовий, ті одразу відмовляли.
Я звертався, мабуть, до десяти ріелторів. От половина з них мені точно відмовила, тому що Збройні сили України, люди переживають за своє житло, люди думають, що туди може прилетіти ракета, тому що там скупчуються військові.
Каже, нещодавно таки вдалося знайти єдиний варіант – будинок за п'ятнадцять тисяч гривень. Виглядав він ось так. Телефонну розмову з рієлторкою щодо цього об'єкта Олександр надав Суспільному.
А скажите, пожалуйста, а по цене такой, как на сайте указано, пятнадцать?
Да, пятнадцать хотят, да.
А скажите, а с хозяином можно как-то пообщаться? Ну, если честно, дом, ну, подубитый. Может, там как-то за двенадцать, за десять. За десять идеально, за двенадцать хотя бы.
Но вчера тоже пытались торговаться, она даже тысячи не хочет.
Ми ж військові, вони не проти, що будуть жити військові?
Ну, конечно. Ну, от этого ж, видимо, и пятнадцать торговалась.
Експерт з нерухомості Сергій Логутенко каже, в Україні немає контролю цін оренди житла в приватному секторі, тож власники самі встановлюють вартість. Одна з причин завищених цін на оренду для військових, додає, побоювання власників щодо прильотів по їхніх будинках.
Тому що там, де військові, там є особливий ризик. Тому що є розвідники, які доповідають кудись там в Рашу, де живуть і базуються військові. Виходить, що цей будинок стає військовим об'єктом.
Інша причина, на думку Сергія Логутенка, бажання нажитися на військових. А водночас керівниця медслужби батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова у своєму дописі пропонує кілька варіантів вирішення проблеми.
Мобілізувати муніципальний фонд і пусті держбудівлі під військові хостели, запровадити ваучерне житло для військових з жорсткою верхньою межею ставки, заборонити окремі військові тарифи, комунікувати з громадами біля фронту.
Суспільне надіслало інформаційні запити до обласної військової адміністрації, Міністерства розвитку громад та територій України, а також Міноборони, аби дізнатися, чи планують запроваджувати механізми, які допоможуть розв'язати проблему завищених цін на оренду житла для військових. Роман Михальчук, Олеся Приходько, Антон Сіренко, Ілля Кононов та Даниїл Ніколаєнко. Суспільне новини, Дніпро.